До 2004 року реклама краси виглядала однаково: глянець, люди без пор, з ідеальною шкірою, модельної зовнішності. Але Dove сказав інакше. Він сказав: "А чому ми не показуємо красу такою, якою вона є?" І від цього почалась їх історія бренду. І від того з'явилися їх перші рекламні ролики по новій стратегії. У ролику з'явилися звичайні жінки різного віку. Вони з'явилися без косметики, отакі, які вони є. Для того, щоб показати без макіяжу, без ретушу, без сорому. Перше, такими, якими вона є. Меседж був наступний: ти окей, тіло твоє справжнє, приймай себе такою, якою ти є. В результаті 50 мільйонів переглядів, 30 країн і 1 мільйон поширень на органічному трафіку. 4 з 5 жінок, які приймали участь в цих роликах, признали, що вони відчувають себе гарними. Для Dove це був ризик показати так, як воно є. Бо всі звикли бачити брехню в рекламних роликах косметики. І саме це зачепило аудиторію і допомогло цьому ролику завіруситись. У профілі ви можете знайти ще більше прикладів, як креативність та нестандартний підхід допомагає масштабувати бізнес. Переходьте, у нас дуже цікаво.